В магазині MOYO замовили планшет е, Teclast, е, модель е, P тридцять. Прийшло в такій гарній коробці. Тобто сам планшет. Тут маємо, м, маємо зарядний пристрій. Такий якісний зарядний пристрій маємо. Потім, потім кабель Type-C, теж якісний. Що в нас далі? Далі в нас е, це посібник користувача. Ну, сам планшет. Сам планшет. Він прийшов в такій транспортувальна плівка зверху в нього. Під транспортувальну плівку ще захисна плівка, що дуже добре. О, планшет е, замовили в інтернет-магазині MOYO, прийшов достатньо швидко. Планшет якісний, аксесуари в ньому якісні. Тобто рекомендуємо до покупки, рекомендуємо купувати в магазині MOYO.